Вітаємо вас, відвідуючи YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про роботу кол управління, а також силових кіл при роботі мотор-вентиляторів в електровозі ВЛ11 на високій швидкості. Особливістю електровоза ВЛ11 є те, що немає загального плюсового провода живлення. І тому провід 308 отримує живлення з сьомої клеми, клеми рейки П1. Проводом 308 через замкні контакти кнопки «Висока швидкість вентиляторів» отримує живлення провід Е706. Провід Е706 подає живлення через замкнені зворотні блокувальні контакти контактора К51 на провід 708 і на вмикаючу котушку вентиля перемикача вентиляторів ПКВ в положенні «Висока швидкість В». Далі 700 провід мінус. Перемикач вентиляторів ПКВ в кожній секції перемикається на високу швидкість. І при цьому розмикає власні блокувальні контакти низької швидкості, замикає блокувальні контакти високої швидкості. З провода Е706 живлення паралельно поступає через замкнені блокувальні контакти перемикача вентиляторів положення високої швидкості на провід 710, але в кожній секції паралельно. Проводом 710 через замкнені контакти проміжного реле РП-22, що керує роботою допоміжних машин після увімкнення БВ, по проводу 711 отримує живлення замкнені контакти кнопки мотор вентиляторів блока кнопок 7 ЩПР в кожній секції. І проводом 712 вмикаюча котушка електромагнітного контактору К51 в кожній секції 700 провід мінусове батарейне коло. Таким чином вмикається не один контактор К51 тільки в секції А, а К51 в кожній робочій секції вмикається паралельно. Коли К51 увімкнувся, він розімкнув свій зворотній блокувальний контакт, що знеструмило живлення провода 708, а також забезпечило розмикання провода 707, що унеможливлює провертання перемикача вентиляторів ПКВ, якщо працює мотор-вентилятор через замкнені контакти контактора К51. Допоки К51 знаходиться під живленням, ПКВ буде знеструмлено.
Оскільки контактор К51 увімкнувся, розглянемо роботу силового кола. Слід зазначити, що силове коло, що в секції А, що в секції Б, буде протікати абсолютно однаково. Таким чином, розглядаючи секцію А, ми автоматично розглянемо і роботу секції Б. Від струмоприймача ПК1 через дросель подавлення перешкод L1, через замкнені контакти дахового роз'єднувача РЗ1, через замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВ, восьмим кабелем живлення поступає на вхідну котушку диференційного реле допоміжних кіл РДФ2. Далі 202 кабелем через замкнені контакти контактора К51 живлення поступає на демпферний пусковий опір R20. Слід зазначити, що при запуску мотор-вентилятора живлення проходить повністю через весь опір. Кабелем номер 204 на вмикаючу та утримуючу котушки МКП-23 під номером К57, а після набирання обертів і досягнення струму уставки і вмикання МКП-23, замикання контактів К57, живлення поступає через половину пускового демпферного опору R20 кабелем 201 через замкнені контакти МКП-23 К57 на вмикаючу котушку МКП-23 К57. Далі через обмотку якоря і обмотку збудження мотор вентилятора живлення поступає на кабель 207 і на вмикаючу котушку струмового реле РТ-33. Далі через 208 кабель на замкнені контакти 1-4 перемикача вентиляторів, оскільки стоїмо в положенні висока швидкість, отримає живлення ось ця трикабельна скрутка. З неї кабелем номер 211 живлення проходить через вихідну котушку диференційного реле допоміжних кіл РДФ-2, а далі 121 кабелем через лічильник тяги, 127 лічильник рекуперації, 100 кабель заземлювальний пристрій, мінусове рейкове коло. Коли РТ-33 увімкнувся, він зробив ряд перемикань. По-перше, РТ-33 розімкнув власний контакт у колі проводів Е402-403, що забезпечує неможливість вмикання возврат БВ при вентиляторах, що працюють. Це потрібно ураховувати в тому випадку, якщо ви хочете вимкнути БВ, то ви маєте спочатку вимкнути мотор вентилятори, а тільки потім вимикати БВ через вмикання возврат БВ. Пам'ятаємо, що таким чином ви не пошкоджуєте раму БВ при його роботі. Також слід зазначити, що РТ-33 розмикає власні контакти у колі проводів Е806, Е807, Е808 та Е811, що знеструмлює сигнальні лампи МВ1, МВ2, МВ3 та загальну сигнальну лампу МВ, таким чином сигналізуючи машиністу, що його мотор-вентилятори увімкнулись. Ну а ми не забуваємо обов'язково лайкнути це відео, написати коментар і підписатися на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.